Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за другі вихідні із завданнями на Х2 досвіду та кредитів у щасливі години. У минулі вихідні в нас таке саме відбувалося, тому давайте просто коротко пробіжимося і нагадаю я цю інформацію. Далі поговоримо про гарантовані та містичні Twitch Drops фіналу сезону серії Легенд натиску від AMD. Найжирніші Twitch Drops будуть у нас у неділю. Далі перейдемо в останній рубіж, операція «Пандора». З'явилася інформація про інший баг з місцями на мапі, котрі приховують вас від ботів і вони не будуть стріляти. Звісно, чи це так, перевіримо на собі, тому що підписники пишуть, що не все так просто. На першій, на другій хвилі боти і дійсно по вас не ведуть вогонь, а от починаючи з третьої, ніби починають вас бачити, застосовуючи свої уміння. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нагадування, з першої інформації, що впродовж вихідних у нас будуть доступні завдання удвічі гарячіше у щасливі години. Доступно це буде щодня з 23 до 25 травня з 21 вечора до 00:59 за Києвом. Що у нас буде? Те саме, що було і на минулі вихідні. Х2 до бойового досвіду, Х2 до досвіду екіпажу і що саме хороше, це Х2 до кредитів. Умови прості: перемогти в бою та посісти місце в топ-10 своєї команди за досвідом, обмеження бойове завдання доступне після першої перемоги дня. Випадкові тільки бої можна виконати повторно, тобто це безкінечно, стільки ви боїв би не зіграли. І тільки на техніці з 4 по 10 рівень. Це таке перше нагадування для того, щоб ви не пропускали. Можливо, в когось буде час вільний і зможуть пофармити на прем-машинах. Далі хочу вам розповісти про серію легенд натиску від AMD, тому що вже наближається фінал. Буде він у нас тривати впродовж двох днів. От перший день 24 травня, початок трансляції 17:00 на офіційному каналі на Твічі. Другий день 25 травня, також початок о 17:00. Якщо подивитися більш детально, то ми можемо побачити, що перший день буде у нас 24 травня з 17 до 3 годин, я так розумію, ночі. Далі бачимо, що в нас тут будуть гарантовані Twitch Drop за 180 хвилин перегляду, 10 жетончиків. Всього 10 жетончиків, це й не дуже мало, якщо чесно, тому що у прості дні, коли відбуваються трансляції, там фарм іде 5 жетончиків. До речі, я вже забрав важкий танк номер 6. От оцю головну нагороду, яку я для себе обрав за 55 жетончиків. Зараз ви бачите, як він виглядає. Звісно, ще на цьому премові не грав. Він у мене до цього був в оренді на 10 боїв, тобто не обов'язково зараз відкатувати орендні бої для того, щоб отримати цю машину. Ти її просто придбав і вона буде в тебе на постійну Основу це для інформації, тому що колись було, що потрібно було в першу чергу скатати от орендні бої, а потім тільки викупляти машину. Другий день у нас із 25 травня 2025 року, так само з 17 до 3 годин, от ми бачимо по Києву. Гарантовані Twitch Drop за 60 хвилин перегляду будуть 5 жетончиків. Непогано, кому не буде вистачати, можете забирати. Таємний Twitch Drop за 120 хвилин перегляду, одна з нагород. В основному буде випадати спорядження, 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок і 5 автоматичних вогнегасників. Трошечки рідше, напевне, будуть випадати 2D стилі, а то й однаково сила духу, або рідше 3D стилі Viper Noir для MX 13105. Непогано виглядає, якщо на халяву комусь випаде, буде непогано. Також у нас є прем-машини 6 рівня. Перша машина Бретеч Пантера, друга STRV M4257 Alt A2. Для колекцій, друзі, непогані машини. Надіюся, що доволі часто буде випадати тим гравцям, які будуть дивитися трансляцію. У мене ці дві машини є, тобто і 3D стиль є на AMX 13105. Мені дуже великої мотивації дивитися немає, але якщо у вас цього немає, можете скористатися, можливо, щось і отримаєте. І будуть таємні Twitch Drop за 240 хвилин перегляду, одна з нагород, або 2D стиль китайська порцеляна, можна буде на деяку техніку поставити. Рідше буде випадати 3 дні танкового преміум аккаунту, ще рідше будуть випадати 3D стилі Кайдзю на Type 5 Heavy. До речі, ця машина повинна апнута бути у наступних оновленнях, про це ми будемо говорити ще. І є також ще дві прем-машини, які дуже рідко будуть випадати. Перша машина — це важкий танк Польщі Прем 56 ТП, який ми могли забрати колись за додаткову главу бойової перепустки, наскільки я пам'ятаю. І ЛТ-432, непогана така ЛТшка, по типу навіть Іда Магера, яка може відбити частину снарядів, які будуть летіти в неї, тому що там дуже великі такі кути, і от, наприклад, підкаліберні снаряди дуже часто будуть рикошетити. Пишіть, от ті, хто полюбляє ЛТ, як вам взагалі ця ЛТшка? Тому що я завжди її хвалю, але сам по факту дуже мало на ній грав. Наскільки я розумію, вона непогана, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і будуть гарантовані Twitch Drop за 300 хвилин перегляду, ще додаткові 5 жетончиків. Тобто за ці 2 дні ми можемо зафармити сумарно 20 жетончиків. Плюс до того сьогодні, от ви дивитесь цей відеоролик, або якщо вже завтра, наприклад, що ви в п'ятницю дивитесь цей відеоролик, то на сьогоднішній вечір у четвер ще буде трансляція з 19:00.
Або була, якщо для вас, якщо ви вже дивитеся на наступний день, на якій можна зафармити 5 жетончиків. У мене, от, наприклад, зараз їх 0, буде 25, подивлюся. Подивлюся, що я зможу забрати в цьому магазині. Щось оберу, якщо, звісно, буду фармити усі жетончики. Оце така інформація по цьому питанню. Далі у нас з'явилася на WOT-Експресі інформація. Повторення бага в режимі «Останній рубіж», операція «Пандора 2025». Колись у нас вже був один баг, я його не описував, не розповідав, тепер знову по типу як з'явився. Дивіться, що тут у нас є. Знову виявили нове місце для бага, де по вашому танку не зможуть стріляти боти. Йдеться про три будиночки, які можна зламати. Важливо розуміти, що ваш танк повинен бути обов'язково в межах зламаного будинку. Якщо хоч шматок танка випиратиме, то боти можуть почати по вас стріляти. Це стосується і висоти танка, він не повинен перевищувати зламаний будинок. Як і минулого разу, супротивники все ще можуть застосовувати проти вас свої здібності або таранити. Тобто за здібності якраз гравці і писали, що боти будуть застосовувати здібності, от починаючи з третього рівня, і вони вже вас будуть бачити в оцих зонах. Оце така проблема, яка тут не зазначена. Зараз ми це все перевіримо, тому що перейдемо у режим. Я от на Громові якраз перший раз у цьому режимі, я його підготував, буду грати. Але хороший спосіб набивати шкоду або фраги для виконання завдань все ж таки залишається. Користуйтеся, поки є час, бо це 100% знову пофіксять. От така, друзі, інформація у нас із WOT-Експресу. Я ж кажу, дякую вам за інформацію. Практично відразу почали писати, що не все так гладко, що з третьої от хвилі починаються проблеми, коли під'їжджають, наприклад, боти і починають використовувати свої вміння, оцю ману, не ману, як його миріум назвати, можливо, це зараження, і якось виявляти в цих зонах гравців. Не знаю, чи це спеціально було зроблено, друзі, цього я вам точно не можу сказати, але в будь-якому випадку, якщо вам це допоможе або комусь спростить проходження режиму, було б класно, звісно, якби на четвертій, на п'ятій хвилі також це все працювало. Якщо це комусь спростить, то це буде дуже і дуже круто. Тепер переходимо в режим і будемо на це все дивитися. І так, друзі, перенеслися ми до гаражу, спорядив я машину, ще жодного боя не грав на Громові. Тобто ні в рандомі, ні в режимі, ніде зовсім. Поставив от обладнання. Підкажіть, до речі, можливо, ви вже досвідчений громовід, яке ви обладнання використовуєте, може мені щось змінити, так скажемо, тому що, скоріш за все, система підвищення рухливості Т3 це класно для грома, скоріш за все, трофейний досилач це круто для грома, а от по трофейним механізмам повороту це непоганий, я думаю, варіант, але, можливо, в когось є якісь альтернативи, які будуть більш корисними для цієї машини. Екіпаж мені, звісно, ще потрібно прокачувати, тому що він доволі такий слабенький, який є. Я на польських ПТшках не грав, у мене прямо не було, все зрозуміло, але нічого, тепер є, тепер зможу його комфортно прокачувати, тут немає ніяких проблем. Переходимо в останній рубіж.
Переходимо в останній рубіж, щось я зарозмовлявся, і давайте на лютій складності до бою. Давайте на лютій складності до бою. Хто ще не пройшов цей режим, пишіть. Я так думаю, що вже, мабуть, основна маса точно пройшла. Ті, хто хотіли, збиралися там із досвідченими командами, всі справи і проходили цей режим. Бачимо, ще один є. А, хотів сказати гром, це не гром, це Кілана. Це Кілана, це досліджуваний варіант. І їдемо до будиночка, до найближчого, в принципі, для того, щоб його розвалити і стати на те місце. Просто от подивитися хочеться, чи серйозно є така штука. Я так думаю, що вона є, але, скоріш за все, буде правдива інформація от від гравців, те, що ти можеш тільки на першій і на другій хвилі використовувати цей будиночок для того, щоб там знаходитися. Давайте я зараз стану, розвалю його просто-напросто. Отак, встаємо, от бачимо межі. От бачимо межі. Я не знаю, чи я влізу повністю, друзі. Бо, можливо, я буду виглядати, от плюшку дав, уже одну засвітився. Я не знаю, чи я повністю влазю. Дивіться, ніби влазю, отут одна стінка залишилася. Отут одна стінка залишилася, давайте подивимося. Так, бачимо. От я на місці приблизно. Не вилазю, не виїжджаю. Давайте от по цьому будемо вести вогонь, щоб і команду дуже не підводити. Оп, 694. Ну поки що, дивіться, поки що ніхто по мені вогонь не веде. Як би це не звучало, але там було зазначено, що бот може в вас в'їхати. Тобто це не гарантія того, що, знаєте, по вам ніхто не буде там стріляти. Плюс до того зазначають ще гравці, що на третьому, як я вже сказав, рівні, на третій хвилі у вас вже будуть проблеми, тому що боти будуть до вас під'їжджати і, виходить, застосовувати свої уміння. Давайте плюху дамо. Ага, дав. Тут можна і не цілитися. Давайте шестірку. Давайте шестірку. Отак просто. На автоприцілі, грубо кажучи. Ой-ой-ой, я не очікував, я не очікував, я не очікував, що я так перезаряджуся швидко. Чорт. Туплю. Туплю, друзі, нічого. Зараз хай знищують. Ну, бачите, боти не стріляють. І серйозно не стріляють. Я от стою, де був там один із будиночків оцих. Не стріляють. Я не претендую, що в цьому бою, знаєте, виграти, тим паче, якщо на третій хвилі будуть проблеми, то це все зрозуміло. Ну, так писали гравці, подивимося, як у мене буде. Я думаю, таке саме. Я думаю, таке саме, як і у вас. Так. Тепер тут проспавнилися боти. Чекаємо їх. Можна трішечки здати, напевне, щоб гармата задиралася. Так. Альфа-їжак.
Оп. А цікаво, їжаки так само не повинні, я так розумію, наближатися. Довго перезаряджання. Довго перезаряджання. Я підводю свою команду, так скажемо. Я підводю свою команду. Тому що я не збираю миріум. Я це все прекрасно розумію. От бачите, друзі, для їжаків це не спрацьовує. Для їжаків це не спрацьовує. Один їжак в мене все-таки влетів. Тобто я не можу сказати, що це підтвердження, от отак стаю, все. Бачите, я трішечки виїхав по ходу. Можливо, їжак би в мене не влетів, але я трішечки виїхав. Тепер я стою ніби нормально. Дивіться, вони по мені ціляться, але не стріляють. Вони по мені ціляться, але не стріляють. Чорт, давайте роздамажувати цього братюльчика. Він дуже близько до мене стоїть, не стріляє, дійсно не стріляє. І дійсно не стріляє. Ой-ой-ой, це я, мабуть, виїхав. Це я, мабуть, виїхав. Давайте вести вогонь. Давайте вести вогонь. Щоб не виїжджати за межі цього будиночка. Напевне, все ж таки виїхав. Або вони якісь вміння застосовують, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Бачите? Це не завжди допомагає, друзі. А, я виїхав, напевне. Я, напевне, виїхав. Я, напевне, виїхав. Це не самий зручний будиночок, так скажем. Це не самий зручний будиночок. Тобто, якщо ви хоч трішечки виїдете, то вас вже будуть по повній програмі роздамажувати. Ну, як вам сказати, це далеко не універсальний такий спосіб, щоб настрілювати дуже багато дамагу, там всі справи, ну так собі, чесно. Це все так собі, можу сказати однозначно. Можу сказати однозначно, це все так собі. Будемо старатися зараз затащити цю хвилю, відновити свої ХП. Давайте заберемо цього бота нашого дорогого. Забрали. Забрали. Можна стати на місці іншого будиночка, але я думаю, що буде результат такий самий. Я думаю, що буде результат такий самий, в принципі. Давайте от розвалимо цей будиночок, спробуємо. Це у мене бій не на перемогу, а конкретно от протестити оцю всю ситуацію. І дійсно, напевне, друзі, воно так і є. Ото, що описали гравці. От я виявив, я не знаю. Воно ж тут, ви розумієте, якщо, наприклад, машина без башти, Чорт, вистрелив та не туди. Якщо машина без башти, то виходить така ситуація, що ти ж вертишся, і в будь-якому випадку дуже часто буде там корпус виглядати чи ще що. Так, заберемо цього. Бачите, по мені ведуть вогонь. Або я корпус показав, або ще щось. Хто ж його знає. Хто ж його знає? Бачите, стріляють, забрали мене. Коротше кажучи, друзі, це так собі лайфхак, він і правда, і неправда. На першій і другій хвилі, можливо, ви ще постоїте, там постріляєте. Якщо, наприклад, у вас машина буде з баштою, а не так, як у мене гром, то, можливо, вам це й допоможе. Але в більшості випадків вам це не допоможе у проходженні конкретно цього режиму на лютій складності, от щоб 5 хвиль пройти, це треба просто-напросто від цієї позиції грати, отам де кран, що я показував ще коли проходив лють в перші буквально ті дні, там на другій чи на третій, коли я публікував той відеоролик, це все зрозуміло. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.